Привіт, народ! За останні дні набралось трішки цікавих новин, в тому числі про таємну роздачу ігор Epic Games Store, про поповнення Amazon Prime, Xbox Game Pass та PlayStation Plus, а також ще декілька безкоштовностей. Перед початком випуску майже за традицією хочу розіграти серед вас Відьмака третього. Щоб взяти участь, потрібно поставити лайк, підписатись на канал та обов'язково написати коментар. Результати оголошу наступної суботи, але тільки за умови, що це відео набере не менше ста лайків. Тож приємного перегляду та погнали копатись в безкоштовностях цього тижня. У Epic Games Store розпочалась роздача психологічного хорору Happy Game та екшену від першої особи з елементами виживання Dead Island два. Для спільноти це дуже неочікувана роздача, тому що зазвичай епіки роздають незначні проекти, а тут Dead Island два, яка вийшла лише два роки тому, продалась у чотири мільйони копій і загалом сподобалась ігровому ком'юніті. Дана акція триватиме до двадцять другого травня вісімнадцята нуль нуль, а потім нам роздадуть три таємні гри. Епіки вже надали підказки щодо таємних ігор, тож чекаємо на офіційний анонс, адже наразі не зрозуміло, які саме ігри ховаються за цими підказками. Крім того, Epic Games роздають той же психологічний хорор, що й на П К для Android та iOS. Якщо коротко, то тут маленький хлопчик потрапляє у серію кошмарів, відображуючи його страхи та дитячі травми. Xbox Game Pass на початку травня поповнять наступні ігри. Перша гра Doom The Dark Ages. Це новий шутер від першої особи від ай ді Software. Гра є приквелом до Doom дві тисячі шістнадцятого року та Doom Eternal. Та атмосферна три D пригода Colibri and the Souls of Limbo. Ігрова халява щодо магазину Steam. По дев'ятнадцяте травня триватиме фестиваль збирання істот. Багато інді-проєктів отримали значні знижки, також можна зіграти у різноманітні демоверсії в рамках даного фестивалю та забрати три безкоштовні прикраси для свого профілю Steam. Крім цього, зараз діють знижки на всю серію ігор Mafia. Трилогія коштує двісті гривень, а класична друга частина зовсім безкоштовна. Також окремо рекомендую звернути увагу на ці хороші ігри, на яких також діють шалені знижки. Роздача прикрас для профілю Steam на честь релізу Doom The Dark Ages. Щоб отримати ці предмети, просто дивіться трансляцію близько десяти хвилин, після цього предмети автоматично додадуться у ваш інвентар. Sony анонсували десять ігор, які з'являться в пі ес Plus цього місяця. У травневому оновленні PlayStation Plus до підписки буде додано десять нових ігор. двадцятого травня дев'ять ігор будуть додані до PlayStation Plus Premium та Extra. Одна класична гра для пі ес два приєднається до Premium. Amazon Prime Gaming поповнять наступні ігри: Saints Row Get Out of Hell, Темна Fantasy Legacy of Kain Blood Omen два, казуальна пригодницька гра Mail Time.
Ну що ж, народ, на цьому у мене все. Що стосується розіграшу у попередньому відео, то дякую за проявлену активність. На жаль, ви не зібрали потрібну кількість лайків, але за те, що ви буквально піднімаєте своїм активом мій канал, Far Cry три розіграємо наступного разу, а сьогодні будуть результати розіграшу двох копій Just Cause три. Ось наші переможці. Вітаю вас. У вас є двадцять чотири години з моменту виходу цього відео, щоб написати мені в особисті повідомлення в Telegram. Також у мене є телеграм-канал, у якому ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.